Далі в нашому ефірі спортивна п'ятихвилинка. Доброго ранку. Напередодні в Монако відбулося жеребкування щасливчиків, які розпилять фінансовий пиріг Ліги чемпіонів. Наші «Динамо» і «Шахтар» за те, що потрапили до групового раунду, уже заробили від УЄФА по 12 мільйонів євро. Далі прибутки залежатимуть від результатів, а суперники у наших команд, як ми бачимо, непрості. «Динамо» потрапило у групу з Челсі та Порту, а «Шахтарю» дістався ПСЖ і Реал. Казахська Астана може продовжити парад сенсацій. Казахи вперше пробилися в груповий турнір, але можуть пройти і далі. У них найслабший квартет. А от нашому Євгену Коноплянці не пощастило. Севілья потрапила у групу смерті. Не позаздриш і російським командам. «Зеніт» не врятувало навіть те, що команда сіялася із першого кошика. Ну і зовсім не пощастило білоруському «Бате», який встряг у групу із чинним володарем трофею Барселоною, Байером та Ромою. Учора відгриміли футбольні баталії у Лізі Європи. Луганська «Зоря» з боями проривалася у груповий раунд. На шляху стояв польський мур у вигляді Варшавської «Легії».
Без бою луганська «Зоря» не здалася, хоча поступилася і у повторній зустрічі полякам, цього разу 2-3. Наставник «Зорі» Юрій Вернидуб за віддачу, за відношення, за бажання своїм футболістам тільки подякував. На те, що команда вдруге поспіль не змогла пройти у груповий турнір, тренер дивиться по-філософськи. Значить, необхідно ще працювати. Так прокоментував поразку «Зорі» Юрій Вернидуб. Серед інших матчів відзначимо результат в Афінах, який досягла азербайджанська «Габала» нашого Романа Григорчука. Результативна нічия 2-2 і «Габала» в груповому раунді. Жеребкування Ліги Європи відбудеться сьогодні.
На Іспанії медом помазано. Українські футболісти, наче бджоли, налетіли на Іспанію. Слідом за Коноплянкою та Шведом до Піренею подався іще один наш вундеркінд – Бека Вачіберадзе. Бека, який виступає на позиції хавбека, став відомим по виступах за донецький «Шахтар» в юнацькій лізі чемпіонів. Там він забив одразу 3 голи. Як пише видання «Марка», 19-річний українець пройшов оглядини у клубі «Бетіс» і вже у ці вихідні має приєднатися до іспанської команди. За 3 дні до фінішу чемпіонату світу з легкої атлетики збірної України нема. Це якщо поглянути у медальний залік. Навіть Таджикистан, Гренада та Уганда вже взяли по медалі. Наші атлети продовжують запрягати. Швидко їде тільки Наталя Лупу. Українка блискуче провела біговий півфінал на 800 метрів. Фініш цього забігу, певне, став найдраматичнішим на чемпіонаті. На останньому метрі українку випередила марокканка, але при цьому сама українка випередила швейцарку і прорвалася у півфінал. Ну а головним героєм дня став Усейн Болт. Ямаєць знову продемонстрував свої м'язи і на фініші 200-метрівки просто розчавив американця Гетліна. Болт – десятиразовий чемпіон світу. Фантастика! Щоправда, після фінішу ледь не розчавили самого Болта. Оператор не впорався із керуванням сегвеєм і наїхав на ямайця. Щоправда, ноги у Болта залізні, він тільки усміхнувся.
За вікном ще літо, а у спорті вже почався зимовий сезон. На змагання по всьому світу вже вийшли фігуристи, причому молоді українці вражають спеціалістів.
У Ризі напередодні стартував другий етап юніорської серії Гран-прі, де на повен голос про себе заявили українські фігуристи. Дніпропетровська пара Рената Оганесян і Марк Бардей тільки другий рік виступають у юніорах, але їх імена суперники промовляють пошепки. Наші зірочки після короткої програми у змаганнях спортивних пар отримали найвищі бали і впевнено випереджають конкурентів із Росії та Чехії. У змаганнях юніорок непоганий прокат виконала 13-річна киянка Анастасія Гожва. Вона стала сьомою. В Україні підростає дуже солідна зміна фігуристів. Головне тепер втримати їх в країні. Відмінну форму перед US Open набрала українська тенісистка Леся Цуренко. В американському Нью-Хейвені вона вже пробилася у півфінал, сенсаційно здолавши п'яту ракетку світу Плішкову 6-2, 6-2.
Спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати – смокчи «Трахісан». Справжнім позитивом тижня стали змагання у Краматорську. Люди з обмеженими можливостями показали, що можливості їхні не обмежені. Вони навіть на візках можуть лізти вгору. Слухачі Донбаського міжрегіонального центру професійної реабілітації та переселенці з інвалідністю узяли участь у приголомшливому змаганні, повідомляє краматорський сайт 6264.com.ua. Вони подолали 30-метрову переправу, пересуваючись вгору по тросу, причому руками тягли не тільки себе, але й візок. Екстрім змагання пройшло під гаслом «Вчимося жити вертикально». Хоча це нам треба вчитися жити у них. Бо можна тільки позаздрити життєвій силі цих людей та їхньому оптимізму. На цьому ставимо крапку. До зустрічі!